Масовані запуски ракет по Росії після варварського удару по Харкову, де окупанти підірвали житлові будинки, а під завалами опинилися люди, а терпіння Зе Ес У луснуло. Також за нові обстріли України було піднято все, що накопичувалося довгий час. І по містах Рефії завдано масштабного удару, якого вони, можливо, не знали за всю війну. Вихор вибухів пронісся містами окупантів та повернув їм заслужене. Страшні кадри розплати. Далі. Вітаю вас на P T V, шановні глядачі. Почалося все з того, що російські міста масово атакували дрони у відповідь за жахливі удари по Харкову. Зокрема, в Росії загорілись два об'єкти нафтопереробної галузі. Рашисти повідомили про пожежі на нафтобазі Калуга нефтепродукт у місті Людиново Калузької області. Також спалахнуло на Ільському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї. Повідомляють про атаку Б П Л А. За даними моніторингових та місцевих телеграм-каналів, після ударів на обох об'єктах спалахнули масштабні пожежі. У Людиновому очевидці повідомляють про серію вибухів, вогонь не густий, дим, який було видно з різних районів міста. Аналогічна ситуація зафіксована й на території Ільського ен пе зе. Над підприємством підіймався дим. У мережі з'явилися кадри заграву та диму. Зазначимо, що це ен пе зе входить до числа провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії. Завод виробляє легку та важку нафтову фракцію, газойль, керосин, мазут, а також бітум. Ну і окрім цього, і у Самарській області Р Ф пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомляють про атаку безпілотників та пожежу у місті Новокуйбишевськ. Зазначається, що в місті пролунало щонайменше десять вибухів. Очевидці повідомляють про яскраві спалахи в небі та пожежу в одному з районів. Телеграм-канал Аксільонєва Плюс дописували, що безпілотника атакували Новокуйбишевське та Куйбишевське ен пе зе. Російські окупанти завдали удару двома балістичними ракетами по житловому багатоповерховому будинку в Київському районі міста Харкова. Унаслідок чого є постраждалі, а також загиблі. П'ятиповерхівку фактично зруйновано. Жахливий російський удар по Харкову, попередньо дві ракети просто по житловій забудові. Один із будинків значно пошкоджений, повідомив президент України Володимир Зеленський. На місці триває рятувальна операція, до якої залучені всі необхідні служби, як уточнив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Удар прийшовся по п'ятиповерховому житловому будинку в Київському районі міста. Центральна частина міста Харкова, два ракетні удари, попередньо балістика, прямі влучання у п'ятиповерховий житловий будинок, розповів Синєгубов. Внаслідок ракетного удару будинок повністю зруйновано, виникла пожежа. Також пошкоджено скління вікон і фасади у прилеглих будівлях. Екстрені служби Д С Н С, міська та обласна влада працюють на місці влучання. Рятувальна операція наразі триває.
Водночас мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що внаслідок атаки вщент зруйновано торговий центр. Дуже багато житлових будинків у центральній частині Харкова було пошкоджено, тисячі вікон вибито. Також пошкоджено мережу теплопостачання, удар зачепив і лікарню. Там вибито понад сто вікон. Терехов уточнив, що зруйновано електромережу, яка живить міський громадський транспорт, трамваї, а також тролейбуси. Зараз ми працюємо, щоб запитати будинки, які постраждали, відновити теплопостачання. Руйнування дуже значні, сказав він. І наразі у лікарнях перебувають семеро постраждалих внаслідок вибуху в Київському районі Харкова. Найважчий стан у п'ятдесятидвохрічної жінки, яка після операції досі залишається в реанімаційному відділенні. Тим же часом у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о повідомили, що росіяни вже поширюють фейк про провокацію у Харкові. Зе ес ер еф вдарили ракетами «Іскандер» по житловій забудові. Кількість поранених вже сягнула тридцять осіб. Боєприпаси влучили по житловій забудові, зруйнувавши багатоповерховий будинок у Київському районі. Цей удар є свідченням того, що Ерефія робить усе, аби продовжити війну та намагається зірвати зусилля світу і передусім Сполучених Штатів Америки. Спрямовані на дипломатичний процес щодо завершення війни. Мета маніпуляцій – це заздалегідь перекласти відповідальність за власні дії на Україну і дискредитувати майбутні докази воєнних злочинів Ерефії, наголосила прес-служба. Ну а далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про інші вибухи на території окупантів.
Еще есть информация о том, что происходило на оперативно-стратегическом направлении Российская Федерация в эти две ночи, потому что мы тоже не сидели сложа руки и не, не просто отбивались от российских средств воздушного нападения, а наоборот наносили удары вглубь территории Российской Федерации. И именно вот на та же ночь первого января, новогодняя ночь, был поражен нефтеперерабатывающий завод Ильинский. двадцать миллионов тонн нефти в год, один из крупнейших, пятерку входит по, по производственным мощностям завод Ильинский, это Краснодарский край. Там плюс было поражено ряд целей на временно оккупированной территории, об этом сообщает да, в Донецкой области. Мы, кстати, видели очень много видео из того же Донецка, как, на, как граждане на оккупированных территориях реагировали на удары по вот этим вот, по складам боеприпасов, по местам хранения горюче-смазочных материалов и так далее. Кстати, вот на эн пэ зэ Ильинский в Краснодарском крае зафиксировано попадание ударных беспилотников по цели с последующим пожаром на территории объекта. Так что завод горит. Также была поражена установка подготовки нефти на Аль, э, Альметьевская.
в, в республике Татарстан. То есть это, цель поражена, результаты уточняются. То есть до Татарстана тоже допилили, и там подготовка нефти – это самый важный этап в производственном цикле. Если нефть не подготовлена, не разогрета, не очищена и не разогрета, то все, никакой переработки, ничего не будет. Вся технологическая цепочка просто останавливается. Кроме этого, в районе города Донецк поражен склад хранения беспилотников типа «Герань», «Шахед», «Гербера». Ну, я вам рассказывал про это. Там сейчас результаты уточняются.
Тим же часом сили безпілотних систем Збройних сил України завдали ударів по об'єктах противника на тимчасово окупованих територіях Криму та Луганської області. Уражень зазнали радіолокаційна станція та база зберігання пально-мастильних матеріалів. Про подію стало відомо напередодні. Про це заявив офіційний телеграм-канал Сил безпілотних систем Збройних сил України. У повідомленні зазначається, що оператори першого окремого центру С Б С здійснили мідл-страйк по цілях противника, розташованих на тимчасово окупованій території України. У відомстві наголосили, сили безпілотних систем послідовно знижують спроможність противника продовжувати агресію проти України. С Б С на крок попереду. При цьому у силах безпілотних систем уточнило, що в Луганській області було уражено базу зберігання пально-мастильних матеріалів противника. Засоби об'єктивного контролю зафіксували масштабну пожежу на об'єкті. Інформація про остаточні наслідки ураження наразі уточнюється. Також українські військові уразили радіолокаційну станцію на території тимчасово окупованого Криму. За даними С Б С, ця Р Л С забезпечувала спостереження за повітряним простором і використовувалася противником у воєнних цілях. У повідомленнях наголошується, що операцію провели сили операторів першого окремого центру С Б С. Найважливішим результатом ударів стало виведення з ладу критичних елементів інфраструктури противника. Йдеться як про логістичне забезпечення, так і про елементи системи спостереження. Окрім цього, у силах безпілотних систем підкреслили, що подібні дії спрямовані на зниження можливостей ворога вести бойові дії проти України. Детальніша інформація щодо наслідків ударів може з'явитися вже згодом, після завершення оцінки результатів. І водночас і у Казані було неспокійно через загрозу атаки безпілотників. У місті та прилеглих районах запровадили підвищені заходи безпеки. А роботу аеропорту тимчасово обмежили в авіабудинковому районі Казані. Місцеві чули сирени після гучний хлопок. Очевидці повідомляють про звуки, схожі на вибухи. Що ж, ну а далі поговоримо і про інші наслідки обстрілів росіян по наших містах, адже, на жаль, не тільки по Харкову було завдано ударів. Тож російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками типу «Шахед» по критичній інфраструктурі Миколаївської області. Про це повідомляє у телеграм-каналі начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його даними, внаслідок ворожої атаки сталося знеструмлення частини населених пунктів Миколаївського району.
Зночі енергетики працюють над відновленням електропостачання. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Окрім цього, ворог атакував передмістя Миколаєва ударним дроном. Попередньо Б П Л А типу «Молнія», пошкоджено будівлю А З С та два автомобілі. Постраждалих немає. І також учора ворог атакував еф пі ві-дроном Куцурубську громаду, постраждалих немає. Тим же часом і в Обухівському районі Київської області є пошкодження внаслідок атаки російських дронів. Про це голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник повідомив у телеграмі. За його словами, вночі Ерефія знову здійснила атаку дронами по населених пунктах Київщини. В області працювали сили протиповітряної оборони, є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає, влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Водночас, зауважив Калашник, в Обухівському районі зафіксовані пошкодження двох приватних будинків, гаражного приміщення та двох автомобілів. У будинках вибиті вікна, пошкоджені фасади і покрівлі. На місці працюють всі відповідні оперативні служби, фіксуючи наслідки ворожої атаки, додав очільник О Д А. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на P T V. Слава Україні!